GGBet – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Вітаю з підписанням контракту. От які відчуття, коли підписав вже все, можна сказати, ух, нарешті, і видихнути.
Так, звісно, дуже щасливий, що продлив контракт з «Динамо Київ».
Загалом, думаєш, за що тобі, за які заслуги запропонували от продовження контракту? Як ти оціниш попередні виступи і що хочеш змінити, можливо, в собі в майбутньому в цьому новому контракті?
Хочу приносити більше перемог, забивати більше голів та приносити радість вболівальникам.
Підписав контракт або ж знав, що будеш підписувати, кого першого порадував, кому перше сказав, хто перший дізнався від тебе, що ти знову будеш «Динамо», і наскільки ти підписав контракт новий?
Та батьки всі одразу дізналися це, я одразу їм сказав.
Як відреагували батьки?
Та, ну, щасливі, звісно.
Що хочеш побажати вболівальникам після підписання контракту, оскільки вони також вірять в тебе, підтримують? От кілька слів для вболівальників наших.
Ну, щоб більше підтримували, та ми будемо старатися робити все можливе для перемоги.